З самого початку хотіли би наголосити на загальній підтримці комітетом прагнень та зусиль наших колег з АРМИ на шляху до оновлення, осучаснення правового регулювання власної діяльності. На жаль, я маю констатувати, що законопроект 12374 містить окремі положення, які можуть у майбутніх законодавчих нормах мати негативний вплив на конкуренцію. І я хотів би коротко пройти, зокрема, те, що ми побачили, проаналізувавши даний законопроект. І окремо хотів би звернути увагу, що офіційно Антимонопольний комітет не був залучений також до обговорення, хоча питання, які стосуються нашої діяльності в самому законі, вони суттєво торкаються. Тому, перше, так, зокрема, комітет вбачає певні конкуренційні ризики в реалізації активів виключно через електронний портал «Прозоро продажі». Тобто це може призвести до обмеження вільної конкуренції, оскільки у нас в Україні, як ми всі знаємо, існують не тільки «Прозоро продажі», а й інші платформи. І таким чином зазначене може містити економічну дискримінацію. Друге, законопроект надає неконкурентну перевагу банкам, які знаходяться у власності держави. Як відомо з офіційної інформації НБУ, зараз в Україні функціонує приблизно 60 банківських установ, але 5 з них є державними. І саме цим державним банкам визначається певна компетенція при покладенні коштів на депозити, зокрема, і тому подібне в даному законопроекті. Але ми розуміємо, що це тут є специфічні активи, і, на нашу думку, що кінцеву точку в цій історії має поставити регулятор, Національний банк, тобто надати свою позицію, яка має бути врахована. Наступне питання – це законопроект визначає порядок утворення, функціонування та склад комісії з визначення управителя. І до складу цієї комісії за редакцією авторів не включено представників Антимонопольного комітету. Хоча хочу нагадати, що в Україні Антимонопольний комітет є єдиним уповноваженим державою органом у сфері захисту конкуренції, а також в питаннях наявності концентрації. Також, наскільки нам відомо, в звіті Рахункової палати за результатами аналізу діяльності агентства за попередній період також наголошувалось на необхідності здійснення агентством попередньої внутрішньої оцінки умов проєктів угод з управління активами на предмет необхідності одержання дозволу комітету на концентрацію. За таких обставин, на нашу думку, було б доцільно включити представника комітету для того, щоб він міг надати свою фахову думку з питань які були вище озвучені. Наступне питання – це, на нашу думку, що в проєкті закону серед обов'язкових критеріїв для обрання переможців конкурсів з управління деякі критерії є дискримінаційними. Це, зокрема, вони містять ознаки економічної дискримінації майбутніх учасників. Це, зокрема, вимоги щодо досвіду роботи протягом 3 років, а також підтвердити досвід здійснення діяльності саме з надання в користування за плату та або надання посередницьких послуг щодо оренди рухомого майна та нерухомого майна. Тобто, гіпотетично, у випадку прийняття зазначеного законопроекту ми будемо мати ситуацію, коли, умовно кажучи, новостворені майбутні управителі не зможуть приймати участь у конкурсних процедурах з управління майном, оскільки просто не будуть мати відповідного досвіду трьохрічного. І зазначена підстава, вона неодноразово підтверджувалась комісією з розгляду скарг антимонопольного комітету як така, що є дискримінаційною. І ми з власної практики рекомендували би ці підстави все ж таки визначати не в законі, а в підзаконному нормативному акті, оскільки це дозволить при необхідності ситуації з урахуванням практики правозастосування їх переглядати і оновлювати. Наступне питання, яке у нас викликає стурбованість, це питання щодо відбору управителя простого та складного активу. Ну, з того, що ми проаналізували законопроект, ми вбачаємо, що при обранні управителя простого активу процедура містить два етапи, а при обранні складного активу один етап. Тобто, ну, на нашу думку, це трохи нелогічно, оскільки складні активи, вони на то і складні, що має процедура бути там більш така виважена, об'єктивна, ніж в простих активах. Тобто логіки в цьому ми для себе не зрозуміли і не знайшли. І на завершення я хотів би перейти до найбільш принципових для нас, як для комітету, зауважень. Це, по суті, два зауваження, які ми вбачаємо. Наразі в законопроекті не передбачається взагалі право на досудове оскарження. Тобто ані попередньої кваліфікаційної процедури, ані обрання управителя по простим активам не передбачено. Тобто запропонована модель оскарження ми вважаємо однозначно неефективним механізмом захисту прав осіб, які мають намір отримання статус управителя активами. Зазначені законодавчі норми принципово погіршують процедуру обрання управителів, оскільки фактично єдиним способом захисту своїх прав для суб'єктів господарювання залишається тільки звернення до суду. Проте, враховуючи завантаженість судів і тривалість процедури, ну, скажімо, питання щодо ефективності такого захисту виникають об'єктивні сумніви. Тому ми, скажімо так, наша пропозиція наступна. Не є метою, щоб обов'язково, щоб це оскарження, ми не маємо на меті посилити свою інституційну спроможність, але ми пропонували, що у випадку, коли скаржник звертається до АРМи і АРМА вже не задовільняє скаргу щодо там якихось дискримінаційних умов, тоді вже він має право звертатися до комісії з оскарження антимонопольного комітету. І в підтримку цієї позиції я би сказав, що зазначена процедура в комітеті, максимальний її строк – це 25 днів. Тобто будь-які продовження відсутні і співпраця з АРМою, скажімо так, по тих скаргах, які подавалися на дії АРМи, вже те, що ми маємо по практиці, вона довела, що комітет в цих питаннях завжди є об'єктивним, і сама практика свідчить, що приблизно 50% таких скарг задовільняється, а 50% відхиляється. Також ми побачили в цьому законопроекті, що питання є стосовно дозволів на концентрацію. Тобто, як ми побачили, то автори законопроекту фактично виписали норми таким чином, що немає потреби звертатися до антимонопольного комітету для отримання дозволу на концентрацію. Ми розуміємо, що передача активів, в даному випадку специфічних, це має бути швидкою, ефективною, і ми готові як комітет іти цим шляхом, щоб видати або рекомендаційні окремі роз'яснення, які вже видавалися для того, щоб уніфікувати саме передачу цих активів, щоб ця процедура не була тривалою. Але, на нашу думку, звернення до комітету у випадках, коли це передбачено законом про захист економічної конкуренції для отримання дозволу на концентрацію, є обов'язковим, і ми би настоювали на тому, щоб така норма була прописана в законопроекті. Підсумовуючи, я маю наголосити, що комітет прагне до запровадження ефективної системи регулювання відносин у сфері передачі арештованих активів, яка має також надати ефективні засоби захисту прав учасників таких процедур, а саме право на досудове оскарження до відповідного органу комітету, а також передача активів має розвивати економіку, а не монополізувати, а тому запобігання негативним наслідкам для конкуренції можливо тільки через обов'язковий фаховий контроль за концентраціями.
Насправді це ще раз підкреслює і демонструє, наскільки тісно взаємодіють два державних органи і наскільки збалансована система, оскільки у вашому висновку є, навіть наводиться статистика щодо відхилених або прийнятих відкоригованих скарг від потенційних учасників, які розглядалися у процедурах конкурсного відбору на майбутніх управителів. Насправді протягом більше ніж півтора року у нас стоїть спільне завдання щодо скорочення терміну розгляду, і це навіть були відповідні пропозиції щодо внесення змін до закону про захист економічної конкуренції. Але я вдячна Антимонопольному комітету на те, що було заслуховано ініціативи АРМА і надані відповідні методичні рекомендації, які містяться на сайті Антимонопольного комітету щодо розгляду і встановлених чітких строків розгляду скарг, які є суб'єктами наших конкурсних процедур. При цьому звертаю увагу на висновки, які напрошуються у висновку Антимонопольного комітету. Як ви вважаєте, чи насправді логіка авторів законопроекту була націлена на спрощення, прозорість та транспарентність АРМА, коли державний орган зі спеціальним статусом, який захищає фактично в країні конкурентну спроможність відповідно до закону і захист про економічну конкуренцію, фактично випадає з органу спеціального і норм закону про АРМА? Тобто фактично мова йде про те, що пропонується, щоб Антимонопольний комітет України було усунуто від розгляду скарг учасників площадок «Прозоро», а це означає всього того, що раніше було рекомендовано Європейською комісією для встановлення прозорих, конкурентноспроможних правил і процедур відповідно до закону України про публічні закупівлі. Отож, ще раз порушення, як сказав Анатолій Петрович, що він також вбачає, що насправді усувається держава і створюються певні загрози, що якісь суб'єкти будуть управляти арештованими активами і фактично держава може втратити контроль, який сьогодні так потрібен. Цей контроль, цю прозорість і цю транспарентність було започатковано, і вона вже взаємодіє з державними органами. Я дякую вам за позицію.